У Дніпрі сьогодні евакуювали учнів з будівлі п'ятдесят третьої школи. Дітям стало зле після того, як на перерві старшокласник розпилив газовий балончик. Педагоги відразу викликали поліцію, рятувальників Де Ес Ен Ес. Дітей, які отруїлися газом, найбільше навіть довелося шпиталізувати. Про надзвичайну пригоду у звичайний навчальний день більше дізнались мої колеги.
Усе сталося о десятій тридцять, коли діти вийшли на перерву. У коридорі хтось використав газовий балончик. Маленькій Катрусі стало зле, поскаржилась на біль у горлі.
Шли на информатику на открытый урок. Э, м- Мы не могли, на на- в нас попало, в горле першило сильно, не могли откашляться.
Учень Ілля Безсмертний відчув недобре після того, як по школі пролунали три дзвінки.
Сразу третий. Ну и поняли, что уже что-то случилось. Глаза немножко резало. Ну, то есть голова начала болеть у большинства людей.
Що саме потрапило в повітря, ніхто не розумів. Директор школи, якій в коридорі теж дісталось від подразнюючої речовини, показує, де все відбулось.
Вот коридор. Здесь всего три класса. Э, Некоторые дети сразу почувствовали себя хуже. двадцать человек обратились в медпункт.
У школі розповідають, що паніки не було. Одразу повідчиняли усі вікна, а потім, наче на навчаннях, всі разом вийшли на вулицю. Як тільки все сталося, керівництво школи терміново вивело усіх дітей на подвір'я. Швидкою в лікарню доправили сімох школярів. Постраждалим надано необхідну медичну допомогу. Стан здоров'я у лікарів занепокоєння не викликає, проте для подальшого спостереження усіх шпиталізували.
Так что состояние удовлетворительное. А у одного ребенка было явление головокружения, то есть он, очевидно, больше или вдохнул этого газа. Нет поражения глаз, нет поражения слизистых, ничего этого нет. Во всяком случае, медикаментозному лечению подлежит только один ребенок, остальные шестеро наблюдаются.
Це був газовий балончик із перцевим наповнювачем, розповідає мати учениці дев'ятого класу, яка вже спілкувалась із поліцією. Знайдений начебто на вулиці предмет дівчина подарувала своєму однокласнику. Каже, донька шокована, а те, що сталося, називає прикрим випадком.
Встретила одноклассника, говорит, э, мол, ему ж нужнее, он мальчик, по вечерам гуляет, для самообороны. Но он не хотел, это так получилось, понимаете?
З юнаком поспілкуватись не вдалося, але поліції винуватець заявив, що балончик знайшов на вулиці. Вирішив пожартувати, але до чого саме призведе витівка, не розумів.
Мальчик пятнадцати лет э, предварительно нашел баллончик во дворе э, перцовый, после чего решил пошутить и, э, скажем, использовал его э, в помещении школы, в коридоре.
Дії підлітка, зазначають правоохоронці, все одно підпадають під статтю хуліганство, але враховуючи вік, скоріш за все, відповідальність нестимуть батьки. Яке саме буде покарання, озвучать після завершення розбору польотів. Євген Коптєв, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.